Доброго дня, шановні друзі! Хочу вас привітати з Днем Незалежності України, з тридцять третьою річницею. Зараз такі вітання лунають з вуст депутатів, представників провладної еліти, керівного складу нашої держави, блогерів, які є провладними передусім, громадських діячів різних рівнів, в тому числі тих, які в першу чергу підтримують правлячу еліту. На жаль, на жаль, такі вітання саме йдуть з їх вуст. Офіційні чи широко розпіарені в інтернеті. Я не думаю, що моє вітання буде дуже широко розповсюджене, але я хочу привітати, передусім від душі, привітати українців і взагалі громадян усіх нацменшин, які мешкають на території України, але вважають себе українцями. Від душі вважають себе українцями і бажають е, української України, країни України, країни українців створення тут. Я хочу і вас привітати з Днем Незалежності, хоча за всі тридцять три роки, особливо останні роки, ми втратили занадто багато українців, дійсно патріотів, втратили, на жаль, вибачайте, бездумно, вибачайте, занадто щедро втратили наш квіт, наших патріотів, нашу майбутню юнь, наше майбутнє втрачаємо з тими, хто зараз йде. Щодня ховаємо людей найкращих. Ми втрачаємо землі, попри піар нашої влади, яка каже, що ми щось завоюємо. Але, певно, ну це окрема тема. Це не святкова тема. Я думаю, що коли хтось хоче допомогти перемогти народу, то він це робить, а не грає роль. <clears throat> Зараз ми знаємо ситуацію в тому ж Покровську. І та брехлива хода на захоплення території Росії чомусь ніяк не підтримується захистом власних територій і людей, які мешкають на, на території України.
Але, так би мовити, все одно сьогодні День Незалежності, і треба вітати. Тож я нас вітаю. <clears throat> Попередусім, це незалежність кожного нас від усієї брехні, від усієї влади брехливої, від винищення свого роду. Єднайтеся, незалежність – це єдність, передусім, духу і тіла українського. Попри те, ким би ви не були, в якого би роду і крові у вас не, не, не текли, але якщо ви відчуваєте себе українцем, то єднайтеся між собою. Бо виживуть українці, бо виживуть і з'єднаються слов'янські роди. А, що хочеться, чому хочеться порадіти? Хочеться порадіти, що система, вона просто винищує сама себе. Зараз ми бачимо, як винищуються українці і слов'яни взагалі передусім. Як нищаться їх будинки, але насправді це нищення системи. Вона показує себе, і всі люди просто очі розкриваються. Вони бачать, що відбувається. Це як наче клоун, який грав доброго такого клоуна, вийшов з пилою і з кривавими руками. І тримає в руках, вибачайте, щось таке не дуже приємне. І, власне, він показує, що він ніякий не добрий клоун, а вбивця і маньяк. Оце ми бач-, побачили в цирку, який зараз відбувається, стосовно влади, стосовно влад усіх рівнів, усіх держав, хто керує світом, стосовно церков, ми бачимо це. Проявило себе християнство, проявило себе інші вірування. І ми бачимо, що за цим стоїть і хто. Це ті ж самі. Власне, цьому треба порадіти. Я вірю в те, що Україна з'єднається попри все. Але все залежить від нас. Вчора на моїх очах <clears throat> водій на день прапора українського, водій стареньку бабусю. Да, він провіз її, але він її так, ну, не матюкав, а кричав на неї, казав їй, возмущався, як кажуть російською, да? Що от вона їздить постійно, їй там кілометр пройти, але ж вона з поличкою проситься безкоштовно переїхати, при тому, що у нього була пуста маршрутка. І от, власне, коли вона вийшла, вона чуть не впала. Від того, від обіди отої, що він їй стільки наказав, що вона така винна. І я їй, звісно, сказала йому, хто він є, насправді. Не матюкалася, але сказала, що він такий, як наша влада.
І, власне, що йому треба, мабуть, в Верховній Раді працювати, а не за кермом. Бо в самій Верховній Раді і в керівному складі такі, як він, винищують Україну і не поважають українську мати. Може, то мати Україна, яку він виставив. І, власне, знаєте, коли такі люди у нас є за кермом будь-яких важелів, неважливо, маршруток чи десь іще, то саме вони і винищують Україну, саме вони є тими гвалтівниками і вбивцями, тими клоунами на керівної посаді, які з кривавими руками нарешті проявлюють себе. А ми думали, що вони добрі і гарні. От в День Незалежності України я хочу побажати, щоб усі криваві мавпи усіх рівнів, свині і жаби, щоб вони нарешті отримали від народу українського народу, від духу козацького і від усіх народів слов'янських передусім, те, що вони мають отримати від арійських народів. Хай віднародиться арійська нація, і нарешті вони отримають оце. Я бажаю, щоб наступний рік був роком відродження арійської нації, арійської нації, повторюю, щоб наступний рік був роком відродження арійської нації, і ми побачили перші, знаєте, ознаки того, що хто, хто на цій землі господар, щоб ми показали нарешті. І про відродження українців, української козацької нації, великої української козацької нації і великої слов'янської нації, щоб оце відбулося. Про єдність України, щоб була перемога, перемога, але українського духу передусім, а не духу жабячого і не духу якоїсь нацменшини. Щоб вони получили повну поразку. Оце я бажаю. Але ще попереду, звісно, багато роботи. Тримаємося, борімося. Зі святом вас! Переможемо! Пишаємося, що ми українці, що ми козацького роду.